Однозначно звернувся до управління внутрішньої безпеки і буду займатися е, документуванням ці- цієї групи. І під моїм тиском він е, вимушений мені дати був дати дозвіл для того, щоб я звернувся до внутрішньої безпеки. Я в той же день поїхав до керівника управління внутрішньої безпеки Владислава Міновського і офіційно звернувся до нього е, з листом про цю ганебну поведінку деяких е, поліцейських, в тому числі, числі керівників поліції. Владислав Міновський, він мене запевнив про те, що е, вся група, організована злочинна група, буде задокументована співробітниками управління внутрішньої безпеки, і всі вони понесуть покарання згідно діючого законодавства. При цьому він я йому доповів, що деякі порядні поліцейські готові прийняти участь в цій оперативній розробці для того, щоб задокументувати О З Г Власюка. Він, е, він мене запевнив, що всім поліціянтам буде, предо- бу- буде предоставлений захист від нього особисто і від управління внутрішньої безпеки. В подальшому, як мені стало відомо, е, в слідчому управлінні е, було розпочато кримінальне провадження згідно статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу е, за рапортами моїх підлеглих, яким Власюк е, пропонував незаконну грошову винагороду е, за те, щоб вони надали йому можливість е, реалізовувати наркотичні засоби, засоби на території нашого обслуговування. Е, Також е, м- мені неодноразово, як керівник У В Б, так і мій керівник е, генерал Анатолій Щадила, е, вони мене інформували і говорили про те, що е, в- так як в рамках проведених негласних слідчих розшукових дій е, вони встановили, що в даному О З Г функціонує близько п'ятнадцяти поліцейських, в тому числі керівного складу, і в тому числі працівники е, керівного складу управління боротьби з наркозлочинністю і управління карного розшуку. І в зв'язку з цим вони повідомили про цю ситуацію Державне бюро розслідувань, і Державне бюро розслідувань е, також документує злочинну діяльність поліцейських. Я був в цьому впевнений, так як е, я просто у мене в голові не могло вкластися, що керівник обласної поліції, керівник управління внутрішньої безпеки може мене м, якимось чином ввести в оману. Надалі <clears throat> ситуація розвивалася на- наступним чином. Е, Мій заступник е, по оперативній роботі Віталій Бакаляр, він повинен був відігравати ключову роль в документуванні е, О З Г Власюка і перевертнів в погу, і перевертнів поліцейських в погонах. Він, він повинен бути там, зробити певну оперативну комбінацію, і ми їх планували всіх задокументувати і для того, щоб всі злочинці понесли відповідне покарання. Але двадцять другого липня мене викликали на нараду до Головного управління Національної поліції. Під керів... Ця нарада повинна була проходити під керівництвом голови Національної поліції Ігоря Клименка. На цій нараді, несподівано для мене, Ігор Клименко зачитав наказ начальника Головного управління в Дніпропетровській області Анатолія Щадила про переведення мене до Синельниковського районного управління. Тобто переведення мене на іншу посаду з меншим, з меншим обсягом роботи. Ну, я зрозумів, в зв'язку з, з, з перво, <clears throat> перво причину, в зв'язку з, в зв'язку з, з чим це було скоєно, це моя принципова поведінка відносно місцевих прокурорів, які повтікали в перший місяць війни, вони не перебували на робочому місці, і я постійно за цю ситуацію доповідав начальнику ГУ Н П, доповідав йому, що правоохоронна система на той час не могла працювати, і я намагався надати розголос цієї ситуації. І для того, щоб я менше, як мені казав Анатолій Антонович Щадила, менше там вступав в якісь прення з прокуратурою, мене було переведено на, на іншу, на іншу посаду до міста Синельниковського, до міста Синельникова. Після закінчення наради я вийшов з актової зали, де в коридорі зустрів